Тобі зараз нестерпно боляче та тяжко. Ми це відчуваємо. Тоді б ми не були, кожен на своєму місці. Ми робимо все, щоб допомогти тобі, рідненька, прискорити нашу перемогу. Вибач, ми були вимушені покинути тебе, але задля того, щоб зберегти твоїх нащадків. Щоб зберегти твоїх нащадків, привезти дух, згуртуватися, заручившися, величезною підтримкою твоїх дітей за кордоном. Та разом по всьому світові гордо нести наше право та відстоювати нашу правду. Свята, мати, герої! Ми назавжди дівчин твоє. Долі іншої нам не треба. Тебе люблю, Богу малю, що була під захистом неба. Ми обов'язково повернемося і великою потужною силою віллемося в велике оновлення. Разом до перемоги. Все буде Україна!